Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священнику Олексію, а чи потрібно дітям постити?
Не обов'язково, правда, Юліанчик? Діткам, вагітним, стареньким, немічним, подорожуючим не обов'язково постити. Діткам треба їсти трошечки і м'яска, трошки і сиру, бо вони ростуть. О, навіть, навіть дитина каже, так, правда? Так, треба їсти все діткам. Від посту звільняються багато, багато людей. Але пісна дієта, що тільки того не їмо і все. Але треба такого, знаєте, в покаянні провести цей час молитві. А дітки вони ще маленькі, синочку, бери гам. Бери, синочку. Ам, ам, легонько, ам, ам. Там хлопчики, там Михайлик, Максимко, давай м'яско виберемо, варенички. Дідусь з'їсть, він так грубенький. Ну, так що до посту дітей не чіпляємося. Діти мають їсти всякі продукти, щоб бути здоровими, крепкими, міцними, як твій онучок, щоб ти був здоровенький. Що, наївся? Давай ну ще попробуємо. Ну ще кусочок. А? Та трошки жви, Юліанчик, бо цілим не ковтай. Ти файно їси. Так, давай м'яско достанемо з варанички і... Ам, о, ам, і дитина ам, і ам. Так що, дорогенькі братики, сестрички, не ущемляйте своїх дітей в їжі, бо їм треба їсти все. Давай ще трошки м'яска.